Досить цікаві, знаєте, такі речі відбувались у порту Одеса. Саме там арештували судно з тіньового флоту Російської Федерації. Воно обходило санкції, міняючи свою назву. То що ще наразі відомо, адже про це вже дописує Служба безпеки України. Про те, що вони затримали в порту Одеси іноземне судно, яке неодноразово незаконно перевозило українську агропродукцію з тимчасово окупованого Криму. За даними слідства, власник цього корабля перебував під санкціями ер ен бе о, і для обходу обмежень він регулярно змінював назву судна та формальних бенефіціарів із третіх країн. Співробітники ес бе у викрили суховантаж у торгівельному порту Одеси, куди він прибув під прапором африканської країни, щоб вивезти партію сталевих труб. Ну, а правоохоронці зазначають, що це судно входило до тіньового флоту Росії перед А, ну і перепрошую, шановні глядачі, якась технічна помилка сталася. Далі говоримо з вами, продовжуємо говорити про тему того, що в порту Одеси знову ж таки арештували судно Російської Федерації тіньового флоту. І зараз зазначається про те, що це судно входило до тіньового флоту Росії. І перед початком Великої війни, що воно щонайменше, уявіть собі, сім разів перечалювало до Севастополя для нелегального експорту агропродукції в інтересах Російської Федерації. Тобто, дійсно, такі речі відбуваються. Якщо чесно, мені досить цікаво те, що тільки зараз це все запідозрили, тільки зараз затримали і це виявили, тому що насправді, ну, вибачте, досить багато разів воно дійсно причалювало до наших територій, і наприкінці січня, до прикладу, дві тисячі двадцять першого року суховантаж нелегально вивіз з українського півострова майже сім тисяч тонн зерна до Північної Африки. А під час затримання корабля на його борту перебували капітан та ще шістнадцять членів екіпажу, всі громадяни декількох країн Близького Сходу. Ну а під час обшуку на судні знайшли плани рейсів, лоцманські картки, картографічні матеріали та журнали перевірки радіозв'язку із доказами незаконного заходу в порти тимчасово окупованих територій нашої країни. Слідчі ес бе у розпочали кримінальне провадження за чотирма статтями Кримінального кодексу України. Це частина третя статті сто десять, два фіксування дій, вчинених з метою насильницької зміни чи повалення конституційного ладу або захоплення державної влади, зміни меж території або державного кордону України. Це частина перша статті сто одинадцять «Державна зрада», це стаття двісті дев'яносто перша «Порушення чинних та транспортних правил», але також це частини друга та третя статті триста тридцять один два «Порушення порядку в'їзду на тимчасово окуповані території України та виїзду з неї». На судно наклали арешт для подальшої передачі до Національного агентства України з питань виявлення розшуку та управління активами, одержаними від корупційних та інших злочинів. Такі новини зараз теж з'являються, ну а далі пропоную вам ще й заслухати політичного експерта, це політтехнолог та аналітик Борис Тізенгаузен. І він на своєму ютуб-каналі прокоментував конфіскацію заморожених активів Російської Федерації Європейським Союзом. Тож далі пропоную вам уважно заслухати його думки.
Ну и, естественно, такую истерику именно сейчас вызывают действия Европейского Союза по конфискации российских замороженных активов. Россияне ж как думали там в Кремле? У них еще есть запас, еще сейчас санкции снимут, разморозят эти триста миллиардов. Отлично, но не тут-то было. Российская спиртовая кукла Чаки Дмитрий Медведев каждый день угрозы рассылает европейским чиновникам. Точно вам говорю. И поэтому оно и поэтому мы видим каждый день новости из России про то, что отменяют выплаты жителям Курской области за разрушенное жилье. Что они еще делают? Сокращают зарплаты учителям. Вдумайтесь только. Срезают практически в три раза сумму за подписание контракта с Минобороны. Повышают эн дэ эс, другие налоги, утильсбор и так далее, и так далее. То есть Путин сейчас пылесосит всю свою страну в надежде собрать еще деньжат на войну. Еще где-то нужно взять. Понятно, что это не значит, что война закончится через восемнадцать месяцев сама. Есть еще куда повышать налоги россиянам. Можно руку еще в российские вклады запустить частных граждан. Они, кстати, это уже сделали без ведома россиян. Но Украина с союзниками всегда плешивому властителю болот подготовит новые сюрпризы. Кстати, вот эти удары по танкерам в Черном море, они просто значительно могут сократить срок опустошения российской казны. Ну и, пользуясь случаем, я выражаю огромную благодарность всем, кто помогает Украине. Это очень непростое для Украины время, и украинцы это не забудут. И вот новость как раз, как Украина сокращает вот этот срок опустошения российской казны. Известны результаты недавнего удара по порту Темрюк. А там очень проблемно для россиян все случилось. Накануне, напомню, в порт Темрюк, Краснодарский край, это на Азовском море, дроны прилетели, дроны эс бэ у, службы Божьей, как мы ее здесь называем, и устроили грандиозное просто фаер-шоу на терминале Мактрен-нефть. Уничтожили двадцать из тридцати огромных резервуаров с газом. То есть это тотальное разрушение парка хранения. Трое суток пожар тушили. А давайте-ка посмотрим, как россияне сбивали своим газовым терминалом украинские дроны. Уничтожили еще и железнодорожную эстакаду, где газ переливают из поездов.
Ну, терминал превратился, по сути, в груду металлолома. Вот этот терминал, он качал четыреста тысяч тонн газа на экспорт. Он перестал существовать. Вот самое болезненное для Кремля, может быть, не столько газ, еще можно было бы закачать, сколько железа, потому что этот терминал строили в две тысячи восьмом году, когда у Путина как раз фляга свистанула по поводу э, того, что он великий завоеватель. Насосы, компрессоры, электроника, как вы понимаете, все западное. Заменить нечем. Китайские аналоги, но оно еще быстрее взорвется тогда. Так что эс бэ у сожгли не просто газ, но а обнулили прям логистический такой хаб серьезный, газовый.
Ну а тим часом за цей рік Україна погодила шість мирних планів Сполучених Штатів Америки, тоді як Росія не прийняла жодного. А хто насправді хоче миру? Трамп. Ось такі от коментарі дописують наші українські видання, але насправді, знаєте, деякий свій суб'єктивний коментар хочу додати з приводу того, що насправді ті мирні плани, які пропонували Сполучені Штати Америки, м'яко кажучи, дійсно м'яко кажучи, нам не підходили. Але знову ж таки бачимо з вами, що із тих варіантів, які були, а їх було шість, не багато і не мало, але дійсно їх було, ну, знову ж таки, аж шість. І з цих шести мирних планів ні один Російська Федерація, знову ж таки, не прийняла і ні один їй не був, так би мовити, зручний. Ось, знаєте, так би мовити, висновки може кожен зробити сам для себе. Ну а тим часом далі ще будемо говорити про не менш актуальні та важливі новини, переходити до теми нашої трансляції. Поки пропоную вам заслухати знову ж таки Валерія Клочка, керівника Центру громадської аналітики «Вежа», і його думки з приводу позиції європейців зараз щодо війни в нашій країні, яку безпосередньо розпочала Російська Федерація проти нашої держави. Тож далі уважно його слухаємо.
За його словами, за результатами переговорів нині є три документи. Перший рамковий у вигляді мирного плану з двадцяти пунктів. Оригінальний план з двадцяти восьми пунктів, каже він, включав елементи майбутньої європейської структури безпеки, які, на мою думку, були абсолютно неприйнятними.